Конфігурації. Конфігурація п'ята. Зради з серії «А яка різниця?». Є ще зради, які можна підвести під одне гасло, яке часто можна почути не лише від пересічного українця, але й від чиновника будь-якого рангу і від президента в тому числі. А яка різниця? Інколи така відповідь межує з здоровим глуздом. Перший такий приклад – це назва українських залізниць, що знаходяться на північному сході України. До сих пір їх назви так і не змінили. Це залізниці Південно-Західна і Південна, які своєю назвою не відповідають географії розміщення на мапі України. Пояснити таку поведінку чиновників цих залізниць можна тільки одним – зрадою. Вони ще не змирилися з тим, що ці залізниці вже давно не належать Росії, адже такі назви вони отримали ще до незалежності України. Другий випадок – це назви областей Кіровоградська і Дніпропетровська, що підпадають під закон України про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного нацистського тоталітарних режимів в Україні та заборону пропаганди їхньої символіки. Мені можуть заперечити, що для цього слід внести зміни в Конституцію України. А хіба знайдеться у Верховній Раді такий депутат, який би був проти цього? А якщо і знайдеться, тоді це ворог України, йому місце не у Верховній Раді, а в тюрмі. Третій випадок – це пам'ятники катам українського народу, серед них найодіознішим є пам'ятник російській імператриці Катерині II в Одесі, яка заслуговує на повне забуття в Україні. Я вже не кажу про цілий ряд пам'ятників, про прославлення російської зброї і про так звану російсько-українську дружбу. Все це зрада тих чиновників, від дій яких залежить приведення цих питань у відповідність до законів України. І таких випадків зрад в нас є ще чимало. Наступною конфігурацією, яку ми розглянемо, буде конфігурація зради централізованого державного бюджету.